Попри повномасштабну війну, в Україні виходить багато мальописів. Це не тільки переклади, а й видання від наших авторів. Наприклад, дуже плідне в цьому плані видавництво «Vovkulaka», про три мальописи якого ми сьогодні і поговоримо. Розповідатиму про них від найменш уподобаного мені до найкращого, на мій погляд. Зазначу, що усі три мені комікси сподобалися, мальописи, просто якісь більші, а які менше. Першим буде комікс «Пітмен» авторства Єгора Ключника. Він же і виступив художником цього мальопису. Пітмен зовсім не тяжіє до супергеройського, проте об'єднує різні жанри, формати та структури. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні хвилин двадцять ми будемо говорити про українські мальописи. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Усі посилання в описі. Отже, тисяча вісімсот сороковий рік, друга ера, давнє море, що б це не означало. Дослідник Говард Пітмен, людиноподібний робот, щиряючи над тілом головою кулею, шукає таємничий храм долі. У своїх пригодах герой натрапляє на неймовірну знахідку, про це не зовсім те, на що він очікував. Попереду його чекає дивовижні події, зустріч з дивними створіннями, дізнавання про своє власне минуле та безліч запитань, на які не буде відповідей. Сюжет в Пітмені наче є, але він, як і сам мальопис, химерний. В історії немає початку та фіналу. Комікс починається посеред пошуку головного героя в місці, про яке нічого не відомо. А закінчується на цікавій ноті, яка потребує розв'язання, але немає його. І хоча ніде це не вказано, але Пітмен – це пролог чи перша частина. Продовження йому обов'язково потрібно, бо автор навмисно, ну, на мою думку, навмисно зупинив історію на важливому моменті. Також не завадило б, щоб більше деталей про всесвіт, лор і тощо, бо, ну, справді дуже багато речей є, які тут не зрозуміло. І постійно себе питаєш, що це, як це, навіщо це тут і що взагалі <laughs> тут відбувається. А відповіді автор не дає. Після основної історії Єгор Ключников вирішив додати декілька вульгарно-жартівливих міні-замальовок на сторінку кожна. Вони зроблені в тому ж стилі та й відбуваються в тому ж всесвіті, що й основна історія Пітмена. Сюжети ці так собі, але вони наче доповнюють світ Пітмена. Пітмен – незвичний мальопис. Він зроблений в стилістиці європейських коміксів, а сам автор не раз зізнавався у надиханні працями культового французького художника Жана Жиро на псевдо Мьобіус. Мені дуже сподобалася мальовка, вона детальна та стильна, а ще чимось нагадує аніме, наприклад, «Небесний замок Лапута» Хаяо Міядзакі. Деталізація тут чудова та додає ефектності. Вона не така пропрацьована, як в тому ж «Круто звареному», наприклад, але набагато серйозніша, ніж у комікса, і про який ми поговоримо далі. Мальовка Пітмена також яскрава, але водночас в коміксі дуже багато чорного кольору для передачі ситуації, для антуражу, для поглиблення сцени, для певного візуального ефекту. Спочатку це дратує, бо на деяких сторінках не вистачає інших кольорів, є тільки чорний, чорний і чорний. Але надалі починаєш розуміти логіку, за якою автор все це створював, і таке рішення вже визиває, ну, якщо не насолоду, то розуміння того, що тут відбувається і чому автор зробив саме так, а не якось інакше, не додав інших кольорів. Під час читання мальописа в голові з'являлося дуже багато відомих кіношних, анімешних та книжкових асоціацій. Пітмен нагадує дивну стилістичну суміш «Зоряних війн», того, що біжить по лезу, «Дюни», «П'ятого елементу», «Акіри», «Хелбоїв», Гільєрмо Дель Торо та книжок Жуля Верна, а ще французький фантастичний фільм «Без смерті. Війна світів» режисера Енкі Білала. Виходячи з цього, зрозуміло, що Пітмен – дивовижне поєднання жанрів: стімпанк, посткіберпанк, постапокаліпсис, утопія, фантасмагорія і тощо, тощо, тощо. Все це тільки зчитується з історії, але й відображено в малюнку. В описі до мальопису сказано, що в ньому також присутні елементи манги, але я їх тут не знайшов. Можливо, тому що не читав її, а значить і не можу считати це і в мальописі. Але принаймні, ну, зроблений він стандартно як книжка, а не як манга. Вони зазвичай навпаки читаються. Хто більше знайомий з мангою та хто взагалі прочитав Пітмена, будь ласка, напишіть в коментарях під відео, чи є якісь тут схожість з мангами, бо я реально їх тут не бачу. До самого видання Пітмена зауважень в мене взагалі немає. Як і все у видавництва Vovkulaka, Пітмен зроблений дуже якісно. Чудовий папір, чудова обкладинка, чудовий дизайн. Все зроблено до дрібниць чудово, нарікань взагалі немає. Отже, Пітмен – яскравий та самобутній представник сучасного українського мальопису. Це незвична фантасмагорична історія з чудовою мальовкою, але без адекватного початку та кінця.
Комікс поєднує в собі багато жанрів, а під час його читання ми бачимо безліч посилань на відомі книжки, аніме та фільми. Проте «Пітмен» комікс не для всіх. Можливо, в ньому є глибина, але її складно знайти та усвідомити. Якщо ви тільки починаєте знайомство з мальописами, то це не той варіант, з якого треба взагалі це робити. Проте цей комікс можна рекомендувати досвідченим фанатам жанру, колекціонерам та усім тим, хто тішиться від розвитку українського мальопису попри війну. Другий на черзі – це мальопис «Хєрмен» від автора Дениса Задоєного та художника Олексія Кутько. Стильна обкладинка коміксу має вайб міллерівського «Міста гріхів», а кроваво-брутальний сюжет отримав присмак е, фантастики та самоіронії. Якщо назва мальопису вам на щось натякає, то так воно і є, ви не помилилися. Але цей зміст цікаво обіграли та пояснили. Отже, дві тисячі двадцять четвертий рік, New Man City. Люди сильно позапливали жиром, а по телевізору стало ще більше дурних телешоу з розпакуванням коробок та спостереженнями за життям малюків. Головний герой заробляє гроші продажем хот-догів. А ще в його житті є дівчина, струнка, довгонога красуня з розкішним волоссям та рідкісною любов'ю до здорової їжі. Прийшовши з роботи одного вечора, герой бачить в них вдома місцевого бандита Сутенермана та його посіпак. Вони вимагають гроші, але в хлопця їх немає. Тоді злочинці забирають дівчину на відробляння боргу в публічний дім, а герою проламують череп тисаком та кидають вмирати в каналізацію. Зачин історії нагадує бойовики, супергеройські, антиутопічні чи фантастичні фільми вісімдесятих-дев'яностих років, де змальовувалося безрадісне найближче майбутнє. Те саме, але зі знущанням робить і автор, бо розуміє, що читати будуть його сучасні українці, які прекрасно знають, що таке важкі часи, і тому він додав оцієї метаіронії, самознущання і от цього всього е, сатиричного, що тут є. Взагалі, увесь сюжет мальопису «Хєрмен» навмисно зроблений по їх подобі, не перевантажена сенсом завершена історія про любов та помсту, про втрати та життя з травмами. До цього доданий наставник, що рятує та готує героя, не обтяжений розумом класичний майже картонний злодій і деякі фантастичні елементи, екшен, вибухи тощо.
Тобто класична бойовичок, тільки у вигляді мальописа дев'яностих років. Хєрмен приваблює не тільки назвою, а й загальним знущанням з жанру та чудовим використанням кліше. Комікс самоіронізує над сюжетом, героями та ситуацією, і автор робить це чудово. Але він не перетворює усе це на цирк. Навпаки, підкресливши недоліки жанру, в якому працює мальопис, історія ніби стає кращою та чистішою, цікавішою, а ще несподівано, непередбачувано, а від цього яскравою. Хєрмен та його автори знають, на чиєму полі грають, тому створюють для читача насичене дозвілля. На жаль, для мене це недолік. Історія досить коротка і дуже швидко читається, і, в принципі, дуже швидко закінчується. Наявні сто чотири сторінки я проковтнув менше, ніж за годину, а хотілося реально ще. Я розумію, що це не мінус і до цього придертися не можу, бо дуже багато коміксів, мальописів, тим паче від українських авторів, вони відносно невеликі, а в принципі для мальописа більше ніж сто сторінок це нормально. Але просто мені він сподобався і мені хотілося більше. Я от оце от не годую, чому так вийшло. Ну, тому мені сподобалося, але було мало. Дайте ще. Мені сподобалася мальовка Хермана. Вона стильна, нуарна та просто гарна. Але мені не вистачило деталізації, хоча, можливо, я прискіпуюсь після прочитання того ж, наприклад, Пітмена, так? Але тут вона трошки простіша. А ще Хєрмен точно не дитячий мальопис, хоча якоїсь навмисної жорстокості, лайок чи вульгарності тут немає, попри його назву і попри контекст. Це просто історія для дорослих і ще один приклад, що комікси, мальописи роблять та читають не тільки діти та підлітки. Ну і за традицією коміксів, мальописів видавництва Vovkulaka, Хєрмен чудово зроблений, в нього якісна, яскрава, як для жанру обкладинка, вона приваблива, глянцевий в нього папір, зручний формат для читання, і я вже казав про те, що мені було мало. Загалом до самого видавництва, самого як книжки, як мальопису, претензій взагалі немає. Отже, Хєрмен – гідний представник сучасного українського супергеройського мальопису. Автор вміє іронізувати над власним сюжетом та над жанром загалом. Він чудово прописує історію становлення героя та помсти. Мальопис має завершений сюжет, на відміну від попереднього коміксу, та посереднього антагоніста. А ще малюнку не вистачає деталізації. Мальопис виділяється екшеном та гумором, але занадто рано закінчується, принаймні мені так здалося. В будь-якому випадку Хермана можна рекомендувати усім поціновувачам мальописів, особливо фанатам «Міста гріхів», Шибайголови тощо. Ну і завершуємо ми наше відео про мальописи від Вовкулаки новим мальописом від Ігоря Баранька, творця комікса Максима Оса, Орда та інших робіт під назвою «Вдовичка». Його нова робота має дух того ж Максима Оси, але додає до його детективно-містичної складової свою фентезійно-фантасмагоричну. Отже, мандрівник Ігнатій Рибокінь зупиняється у тихому непримітному хуторі Вчорайший. Герой хоче відпочити та знайти місце на постій, щоб зранку поїхати далі. Один з місцевих радить йому звернутися до вдовички Оксани Комахи. Проте та відмовляє, але бере до себе іншого, Мартина Кандибу, комісара його світлості князя Цаповського. Спочатку козак засмучується, але потім дізнається, що після ночівлі у вдовички ще ніхто з мандрівників не повертався. Ігнатій Рибокінь вирішує дізнатися таємницю загадкової жінки, але він навіть і уявити не може, до чого це все призведе. Історія вдовички чудово закручена, а за настроєм відразу нагадує популярний мальопис Максим Оса. Тут теж є характерне українське поселення, козацька доба, відповідна енергетика тієї епохи. Також маємо детективну складову, але є й головна відмінність. В Осі події тільки вважалися містичними та фантастичними, а в кінці розкрилася більш ніж прозаїчна правда. Я сподіваюся, я нікому не заспойлерив Максима Осу, якщо хтось вдруг не читав. Якщо ви хочете подивитися огляд Максима Оси на моєму каналі, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Отже, «Вдовичка» – це відразу по факту показано, що це у нас тут реальна гоголівщина, тобто у нас тут реально є фантасмагорія, у нас тут є реально якесь таке химерне, фентезійне, фантастичне. Тобто тут є відьми, справжні потвори, різні всякі монстри і тому подібне. Автору чудово вдалися персонажі. Усі вони об'ємні, харизматичні та цікавезні, а від того реалістичні та об'ємні. Чого вартує тільки головний герой Ігнатій Рибокінь, козацького стану, делікатного виховання, полковник, філософ та мандрівник. Наче й козак, а не звичний, такий собі герой українського епосу, до якого додали трохи стімпанківських мотивів та познайомили з європейським відродженням. Отакий вийшов Ігнатій Рибокінь. Також вабить сама вдовичка. Їй додали сексуальності та загадковості, а ще незалежності. Незвичним та пришелепкуватим вийшов місцевий житель Іван Мельник, з яким протагоніста звезла доля. Це герой-дивак, герой-клоун, який додає історії перчинки. Невіддільною частиною мальопису «Вдовичка» став гумор. Він прямий, а іноді умисно жорсткий, але завжди влучний та доречний. Також тут присутня сатира. У «Вдовички» мені сподобалася й мальовка, хоч вона і чорно-біла. Звичайно, краще роздивлятися кольорові картинки, принаймні для мене, бо я не дуже сильно фанат мальописів, але, але мені більше подобається кольорові картинки. Але я розумію, чому автор зробив тут саме чорно-білу, так? Бо умисне оце знебарвлення підкреслює містичність історії, наголошує, де це потрібно, на химерність та фентезійність. А чорний колір виступає одним з головних елементів оповідання. Ну і як зазвичай буває в випадках цікавої історії, її виявилося дуже мало. Герой тільки почав розкривати різні цікавинки, а мальопис завершився. Якщо в Хермені мені не вистачило сто чотири сторінки, то тут п'ятдесят шість сторінок. І це ще більше мене засмутило. Не тому, що так не роблять інші, просто я не хочу знов казати, що це мінус. Просто було реально цікаво, ще цікавіше, ніж минулий комікс, а, а ще менше, розумієте? Моє обурення. Хочеться ще, а ще немає. Хоча я знаю, що наче автор вже закінчив друге продовження «Вдовички». Там навіть написано на, в кінці, що типу далі буде. Тобто він вже працює над цим. Тому чекаємо, принаймні я дуже чекаю. Отже, мальопис «Вдовичка» вийшов чудовим та якісним. Це фантастично-химерний трилер з козаками, відьмами та дещицею еротики. А ще з детективною складовою. Тут є чудовий український міф, харизматичні персонажі, хвацький гумор та містична атмосфера. Комікс зробили в чорно-білому форматі, тому декому це може не сподобатися. Але мальовка гарна, мальовка чудова. Вона подобається очам і відповідає настрою, химерному настрою оповіді. Рекомендую цей мальопис усім фанатам творчості Ігоря Баранька, а також просто поціновувачам коміксів, зокрема українських. Ну що ж, з вами був Pavlo Fantastenko, і це був мій перший огляд на мальописи. Тим паче не просто на мальописи, а на мальописи від українських авторів, від українського видавництва «Vovkulaka». Дякую, що подивилися, дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підтримувати канал, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в наступному відео. Бувайте!